Погода в неділю обіцяє бути сонячною та спекотною в більшості регіонів України. Подивимось, де десятого серпня можна буде насолоджуватися ясним небом, а де варто очікувати хмар. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Небо залишатиметься майже ясним, без дощу. На Сумщині температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять градусів. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясне небо без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного градуса. Очікується ясна сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Очікується сонячний ясний день. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо без опадів. У Криму температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується частково хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі плюс сімнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, ваша підписка і лайк – це найкращий спосіб залишатися в курсі щоденних змін погоди. А ще поділіться прогнозом з тими, хто не любить сюрпризів від природи. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Очікується найспекотніша погода в країні з частковою хмарністю, але без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо частково затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шістнадцяти. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на неділю для всієї України. Літо продовжує дарувати нам справжню спеку, особливо на заході та півдні країни. Насолоджуйтесь теплими серпневими днями.